Записувати. Думав, дідусь піде собі вже на пенсію, буде помідорки вирощувати, огірочки на своїй дачі, кататися, блін, на своєму катеру, їздити на своїх мерседесах. Але так як побачив ось таку херню, вирішив дідові нагадати і провести ще одну агітацію за нафталіна. Так що був у нас один уже такий гандон, який вивісив себе напроти Путіна. Ось зараз я покажу так чик, от тут буде він. І, похоже, його і команда працює і на нашого Мельниченка вже він пішов таким самим чином стравлювати українців лбами, що одні хороші, інші погані. Українці одні правильні знають, як робити, інші не знають, як робити. Я нагадаю, що робив цей дід і як він просрав Кам'янець-Подільський. Ну і більшість каже, що ось наша влада за десять-двадцять років, яка вона є вже при владі, щось зробила. Особливо люблять хвалитися старим містом. Ну і я вам зараз покажу те, що вони зробили, і те, що вони були, повинні зробити. А ви будете спостерігати вже за цим з іншої сторони камери. А як правило, наші чинуші всі, коли малюються, знімають свої відео, знімають на фоні старого міста. Ось тут. І кажуть, ось подивіться, що ми зробили, облагородили Кам'янець-Подільський, ремонтик провели, скверики, парки, хоч щось зробили. Правильно зробили, але що ви профукали? Ви профукали ЮНЕСКО. Жодна пам'ятка, яку ви бачите в Кам'янці-Подільському, жодна не внесена в список ЮНЕСКО. Тому що бандюки, які будують ось це, це не історична реконструкція, це не відбудова будівель. І оце, це не є історична е, пам'ятка, яка внесена в список ЮНЕСКО, хоча одна єдина ратуша в Україні такого поважного віку з тисяча чотириста тридцятого року. Але її ніхто не хоче вносити в список ЮНЕСКО. Чому? Тому що з бандюків, коли відбудовують, то це все відбудували неправильно зробили. З однієї сторони ніби роблять, ось парк зробили, засадили якісь деревцята, будиночки нові будуються. Але кому це нахер потрібно, якщо про нього ніхто нічого не знає? Кам'янець знаходиться взагалі поза межами інформаційного простору взагалі. Ніякі туристи в Кам'янець-Подільський іноземні Кам'янець не знають. Профукали повністю все. Приїхати в Кам'янець, подивитися фортецю, зайти сюди, ось містечко сувенірів, все, і їдуть далі собі, їдуть на Львів, на Київ, на Чернівці, їдуть, в Кам'янці ніхто не залишається. А це, шановні, вулиця Довга, ну приблизно якось так вона мала виглядати, ці ще будиночки, куди би не йшли.
Ну але нахрена в старому місті будувати багатоповерхівки? Сучасні причому. Для якого хера, блін, чорту лисому, блін, не хватає бабла? Він хотів заробити на тому, щоб квартири продавати в старому місті. А хто в них буде селитися в цих квартирах? Хто купить в старому місті квартиру, якщо туристів немає? Якщо в Кам'янці залишатися не хочуть і немає що робити. От приїхала сюди сім'я молода на Кам'янець-Подільський. Чим вона буде розважатися, що вона буде в Кам'янці робити, як все повністю старе місто перетворили на суцільну забудову квартир? Бо бандючки привикли піляти бабло на нерухомості. Це називається історична реконструкція. Що дивитися туристам в Кам'янці-Подільському, які приїжджають сюди і дивляться ось таку хрень, блін, повністю. Вони що, вирішили востаннє, коли вони тут ще при владі собі все додерибанити до останнього? Старе місто називається «Історична реконструкція по Бандюковське Кам'янця-Подільського». Ну, а може кам'янчани, які живуть в старому місті, для них щось було зроблено? Для їхніх дворів? Може, якось будиночки облагородили, провели ремонт в будиночках, зробили в дворах. Наша місцева влада, яка турбується про них. Ну, а може й цьому двору повезло. Да, і щось тут провели ремонт, відновили, будиночкам провели штукатурочку, перекриття. А може під'їзди зробили ремонт в якомусь старому місті, хоча б в одному будиночку в під'їзді зробили ремонт старого міста, щоб можна було завестися туриста і показати, як живуть. Ну ось вам під'їзди. Так живуть кам'янчани. Ще як в дев'ятнадцятому столітті. Туристи відзначати її на картах геолокації, показувати іншим, що вони тут побували. І це все має поширитися по всьому світу, а не по Україні одній єдиній голослів'ям передавання як базарне радіо, що можна приїхати в Кам'янець подивитися. Але на що дивитися? Все, даху вже немає. Башня валиться. В Кам'янці приблизно п'ять пам'яток можна внести в список ЮНЕСКО, не включаючи каньйон, який хотіли вносити. Вісім років збирали документи на те, щоб внести каньйон в список ЮНЕСКО. Приїхала комісія, а над каньйоном з'явилися ось сучасні будівлі. Комісія подивилася, сказала, що за херня, блін? Воно номінується як пам'ятка природня, а понабудували над каньйоном сучасних будівель. А оцей будиночок взагалі, особнячок, хто проєктував? Той, хто мав не допустити це будівництво, хто мав захищати каньйон, а він є його архітектором основним, виявляється. І ви хочете, щоб ця свора і далі щось в Кам'янці-Подільському зробила, щоб ми попали в список ЮНЕСКО?
Ну а за моєю спиною знаходиться ЖЕК старого міста. Саме він має доглядати за старим містом. Доглядалися, блін. Хазяїна, да? А позаду за мною наш університет. Звідси почалося все навчання, наука, чоловіча гімназія, Тарас Шевченко навіть тут викладав. А правда, кілька тижнів, але викладав. І у нас є свій благодійник опікун цим університетом. Я вам зараз покажу, як він опікується, так як я теж тут навчався. Готові подивитися? А це інша сторона університету, фасаду. І всі свої роки навчання, і по сьогоднішній день студенти бігають в М і Жо. Літом і зимою. Благодійнику не хочете подякувати за М і Жо? О, тут же і зелю відзначили. О, о, дивіться, куди ваші гроші йдуть. Все сюди. Точніше, вон туди ваші денежки, всі пішли. Ну і на кінець лайфхак для кам'янчан, так як наступають нелегкі часи, попереду у нас економічна криза. І якщо у вас будуть негаразди, можете приходити в Кам'янець-Подільський і загадувати бажання просити щось у Бога, якщо ви віруючі, так як зверху на наших тріумфальних воротах знаходиться святий, ось дивіться він. Ой-ой, що я не можу попасти пальцем вверху. Ось, напевне, так буде краще його видно, ось там вдалечині на небі відніється Ян Непомук, він святий, якому сповідалася чеська королівна, розповіла про свої шури, мури звичайним дворянином. Ну а батько король захотів знати, священник відмовився розповідати таємницю сповіді, і його за це скинули з Карлового моста. І ось в Празі він шанується як покровитель мостів. А в Кам'янці-Подільському, точніше у поляків, він шанується як покровитель таємниці або захисник таємниці, тобто йому можна сповідатися тут в Кам'янці-Подільському. Ну а після Кучми виникла взагалі традиція загадувати бажання в Кам'янці-Подільському. Так як Кучма двічі приїжджав і двічі на камеру загадував бажання. Ну, я теж зараз загадаю бажання. Я думаю, ви знаєте, яке бажання я загадаю. Хоча вже не раз згадував, але є туристи, які приїжджають там по п'ять, по шість разів, вертаються та приїжджають, кажуть, їдемо на Карпати, заїдемо в Кам'янець і загадаємо бажання. Як загадувати? Підходите під цю арочку, доторкаєтеся так рукою лівою і загадуєте бажання. А я загадаю, щоб ми з понеділка проснулися в Кам'янці із новим молодим мером. Всім гарно зробити вдалий вибір.